Вітаю! З вами ваша муза йоги Наталі, і сьогодні ми з вами поговоримо про вибір напряму йоги. Це важливий крок, який залежить від ваших особистих цілей, уподобань та фізичного стану. Допоможу вам обрати свій, але спершу визначимося з вашими цілями. Якщо ви хочете покращити гнучкість і розслабитися, розгляньте такий стиль, як хатха-йога. Якщо ваша мета зміцнення м'язів і підвищення фізичної активності, вам може підійти віньяса-йога або аштанга-йога. Для покращення психоемоційного стану і медитації спробуйте кундаліні-йогу або раджа-йогу. Вкрай важливим є також рівень підготовки. Якщо ви новачок, раджу обирати простіші та повільніші стилі, такі як хатха-йога або йога для початківців. Якщо ви вже маєте досвід, то можете спробувати складніші стилі, такі як аштанга-йога або пауер-йога. При цьому зверніть увагу на фізичний стан. Якщо у вас є якісь медичні протипоказання або травми, обговоріть це з лікарем, які практики будуть безпечними для вас. Ураховуйте терапевтичну йогу як універсальний варіант, але загалом спробуйте різні стилі. Відвідайте кілька занять різних стилів, щоб зрозуміти, які із них вам більше подобається. Це допоможе вам відчути атмосферу і підхід кожного з них. Придивіться на викладача, адже хороший вчитель може значно вплинути на ваш досвід. Зверніть увагу на його підхід, стиль навчання та рівень уваги до учнів. Важливо прислухатися до своїх відчуттів під час практики. Якщо якийсь стиль чи якась поза викликає у вас дискомфорт, можливо, варто спробувати щось інше. Деякі напрями йоги акцентують на філософських аспектах і духовній практиці. Якщо це вам цікаво, виберіть стиль, який включає медитацію та філософські вчення. Також урахуйте розклад і доступність, переконавшись, що заняття доступні у зручний для вас час і в зручному місці. Це допоможе вам підтримувати регулярну практику. Вибір йоги – це особистий процес, і важливо знайти те, що приноситиме вам радість і задоволення. Не бійтеся експериментувати і відкривати для себе нові практики. Бажаю вам доброго і прекрасного дня. До зустрічі!